Це все відбувається на тлі заяв і південно-корейської розвідки, і нашої розвідки. От за даними пана Буданова, північно-корейські військові почнуть прибувати на Курщину уже сьогодні. Говорять про те, що це не тільки сухопутні війська, це ще й льотчики, вони тренуються. Ну там, правда, не ясно, чи вони тренуються для перекидання їх на нашу війну, чи це для того, щоб вони літали на російських самольотах, літаках, які передають Північній Кореї. Говорять про дві бригади по 6 тисяч людей. Ми з вами говорили про це тиждень тому. Чи змінилась ваша думка про те, як вони можуть вплинути на перебіг російсько-української війни?
По-перше, що тут треба сказати, що ми бачимо станом на сьогодні, я би повернувся до питання навіть не про вплив, з вашого дозволу, а питання в тому, а що ж змінилося в реакції або не змінилося в реакції наших партнерів. І попри всі заклики України і попри те, що відбувається, дуже мало зараз чути реакції з боку Сполучених Штатів в підтвердження, так, перекидання військ, присутності. Заяву зробили більш обережніше в Британії, але от Захід все ще, ну так, таке враження так до цього ставиться, начебто, ну так, це загрози, це виклики, це викликає занепокоєння, але таке враження, що вони не готові зробити якісь кроки. Ну, як мінімум тих, до яких закликав президент України, говорячи про те, що потрібно відреагувати, далі дати більше підтримки, рухатися по виконанню плану перемоги України, далекобійна зброя, удари вглиб Росії і так далі. Ці пункти відомі. Ось зараз минуло стільки часу, вже фактично дійсно 2 тижні практично з моменту цієї історії, і ми не бачимо, чи там 1,5 тижні такої достатньої реакції. Можливо, це фактор виборів, можливо, щось інше. А можливо, Сполучені Штати вважають, що це незначна загроза. І що говорити про яку, і що загроза перебільшена, як думають вони, як там уже деякі представники off-record заявляють з боку США. І єдиний, хто, звичайно, максимально намагається цю ситуацію розкрутити, це Південна Корея. Я думаю, вони це роблять, ну, скажімо, це другий пункт для того, щоб підтримати Україну. Перший пункт – це, звичайно, щоб, скажімо, повпливати на Сполучені Штати, аби ті збільшили військову присутність на своїх базах в Південній Кореї і дали більше допомоги Півдню. От, і звернути увагу на цю тему. Ну, а ми опиняємося в ситуації, коли дійсно можемо на полі бою отримати додаткове підсилення для російських військ, які будуть діяти з метою, ми розуміємо, фактично з метою того, аби, ну, покращити своє тактичне положення. Я думаю, що така кількість військ, про яку йдеться, вона не здатна змінити ситуацію ні в оперативному, ні в стратегічному планах, а покращити тактичне положення на певних ділянках фронту, зокрема, можливо, на Курщині. І так само ж треба розуміти, що зараз в Курській області така ситуація, коли боротьба йде за те, хто кого буде більше сковувати. Тобто ми розуміємо, що вже мова йде менше про території, виключно про територіальний фактор, а мова йде про те, хто змусить кого більше перекидати резервів. Треба розуміти, що Росія зацікавлена в тому, щоб Україна перекидала додаткове підкріплення зараз туди. Тобто ми збільшували свою присутність, в той же час вони не дуже зацікавлені в її збільшенні. А наше завдання, щоб з меншою кількістю сил, ресурсів і засобів на Курщині змушувати війська агресора Росію перекидати і передислоковувати свої підрозділи безпосередньо в Курську область. Ось це є нашою метою. І тому, звичайно, що Росія на цьому тлі може вирішити, що все ж таки певні резерви, які вони планували перекинути для посилення власного угрупування в Курській області, їх потрібно передислокувати на Донеччину, там Курахівський напрямок, Покровський, Часів Яр, а вже фактично далі, ну, скажімо так, говорити про те, щоб ті підрозділи задіювати в інших місцях. Тобто, ось мені здається, така мета може бути, і вона носить дійсно ось такі тактичні наміри, які можуть перерости в якийсь більш значний успіх росіян на Сході, якщо Україна в той же час буде вимушена більше сил передислоковувати в Курську область. Ось це є задум Путіна. І друге, це, я думаю, намагання продемонструвати Заходу, що Росія не є єдина, і якщо потрібно, їй готові допомогти навіть військами. Тому не думайте про перемогу над Росією на полі бою, тому що Росія отримує допомогу і може отримувати більше, а задумайтеся про те, як повпливати на Україну з метою, ну, скажімо так, пошуку компромісів, ми розуміємо.